Стримувати вогонь проти, аби вберегти життя нашим хлопцям, можливо, тільки маючи високоточну сучасну зброю. Україні треба зміцнювати свою обороноздатність. У навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил країни «Десна» сьогодні продемонстрували високоточну зброю, протитанкові ракетні комплекси та керовані ракети. Уся бойова техніка вироблена на українських підприємствах. Спостерігав за випробуваннями техніки президент України Петро Порошенко. Після цього зазначив, що на озброєння війську поставлять тільки ті зразки, які успішно пройшли випробування на полігонах.
Понад двадцять видів протитанкового озброєння презентував Укроборонпром на полігоні сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ «Десна». Від ручної ракетниці, що може пробити легку військову техніку, до керованих ракет, які наскрізь прошивають навіть танкову броню. Зокрема, найсучасніші і високоточні ракети «Комбат» та «Стугна».
Якщо порівнювати Стугну, наприклад, з аналогами світовими, то і за ціною, і за своїми характеристиками щодо влучання, щодо відстані влучання, наша ракета одна з найкращих в світі.
А ще представили легкий протитанковий ракетний комплекс «Корсар» та керований артилерійський снаряд «Квітник», гранатомети, броньовану військову техніку та новітній комплекс розвідки. За показовими стрільбами спостерігав верховний головнокомандувач. Петро Порошенко побаченими розробками задоволений. Особливо тішить, що всі новинки або повністю вітчизняного виробництва, або виготовлені у державах-партнерах України. При цьому президент зазначив, нам необхідно зміцнювати обороноздатність, бо Росія поки не планує складати зброю і постачає терористам дедалі більше важкої техніки, зокрема і танків.
Українські Збройні сили будуть мати можливість їх зустріти найсучаснішим, високоточним, найтехнологічнішим, з далекою відстанню, з наведенням по лазерному лучу, з надзвичайно високим відсотком попадання українською протитанковою зброєю.
Глава держави запевнив, уся ця зброя вже через кілька тижнів з'явиться на передовій. А фахівці Укроборонпрому пришвидшеними темпами навчатимуть особовий склад. Нині Україна посилено відроджує військово-промисловий комплекс, який, за словами президента, може стати фундаментом для економічного ривка. Тому одне з головних завдань – максимально скоротити відстань від виробника сучасних озброєнь до їхньої появи в армії. Паралельно треба нарощувати експортний потенціал. Україна мусить бути у п'ятірці найбільших торговців зброєю, вимагає Порошенко. Окреме завдання для Держуправління справами – збільшити навантаження чернігівських підприємств військово-промислового комплексу.
Для підсилення обороноздатності держави ми повинні запускати ці підприємства однозначно. Це і завод «Прогрес» Укроборонпрому, Ніжинський завод ремонтний, це завод «Чезара», який працює, але він не є державним. І сто сімдесят перший завод, який дванадцять років не отримав жодного державного замовлення.
Ярослав Марченко, Юрій Грядовкін, Факти, ай сі ті ві.